Ситуація буде залежати не тільки від нинішнього стану, вона буде залежати від того, як буде йти слідство і чи слідство буде все частіше згадувати прізвище президента, чи слідство покаже, що ці дороги розходяться. І це дуже важливо розуміти у цій ситуації. Бо те, що вже зараз очевидно, що Зеленського треба як президента врятувати від його оточення, це вже зрозуміло. Наступний етап, якщо от тут не буде зрозуміло, що тут стоїть стіна, треба буде рятувати президента від Зеленського. Я не випадково так умовно кажу, бо розумію прекрасно різні варіанти розвитку подій. Однак треба розуміти у нинішній ситуації, що слідство має бути професійним, і слідство є слідство, а рішення суду з обвинуваченням є рішення суду. І тому до того часу, поки цього рішення немає, а вискакувати штанів і говорить про те, що винуватий, не слід. Бо у цій ситуації можна до лав злочинців посадити також і тих, хто вирішував оперативні питання, які необхідно було в умовах війни вирішувати. Тому тут дуже багато є речей, де доведеться проходити слідству по лезу цього дуже тонкого ножа, я б навіть сказав, бритви. Але в відношенні, що стосується президента, то буде ситуація залежати від того, наскільки слідство, доказова база буде наближатися до нього чи віддалятися від нього. І тут ще, ну, треба дивитися, як будуть розвиватися події.